Фрістайл від команди Овер тайм. Зустрічайте.
Давай.
Поїхали! Прийшла осіння вже пора, а з нею й холода, і знову разом нас зібрала одна мета. Веселі в залі всі сидять, не будем сумувати, друзі, сцена і кураж, це життя. Це гра, це гра, це гра, це гра приносить радість нам. Фестиваль, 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 фестиваль на сцені овертайм.
Команда КВН Овертайм, поїхали!
І для початку затятий гравець у Counter-Strike запізнюється на пару.
Доброго дня, вибачте за запізнення. Такого я вже питаю.
Бабуся на фейс-контролі. Алкоголік. Наркоман. Об'єкт не опізнано. А хто це у нас тут такі?
Що ж, а ми продовжуємо, і у нас нічна реклама для студентів.
Тобі сумно і одиноко. У тебе в контакті сто друзів онлайн, і тобі немає кому написати. Ти просто не знаєш, чим зайнятись. Сходи на пари! Дівчина з цирку на побаченні.
Короче, я таки заходжу в кафешку, ну я ж думаю, офігенно.
Ой, а мені телефонують, потримай сумочку. Я потім перетелефоную.
Так, короче, не розказую, заходжу, такі офігенно, всі дівки.
Ой, потримай сумочку, будь ласка. Еска, алло!
Та пошла ти своїм цирком!
Коля!
Адекватні дівчата, їх залишилось так мало.
Команди КВН, які не показують соціальну рекламу. Їх залишилось так мало.
А у нас п'яний геймер повертається додому.
Вася, хто це?
Здравствуйте, я Василий Уткин с моим старым боевым товарищем Василием Соловьевым.
Боже, ви так напилися, та на кого ви схожі?
Смерть очистит этот мир. Fatality. Game over.
Що ж, друзі, а якщо серйозно, то завтра у моєї дівчини день народження. І якщо ми в сьогоднішньому фестивалі переможемо, то цю перемогу я хочу присвятити їй. Ну, Віка, яка шуба, май совість!
Команда КВН Овер тайм.
Дякуємо.
На сцені була команда КВН Овер тайм. Шановні друзі, і ще один фрістайл, на цей раз від команди «Хто там?» Зустрічайте!
Чаман клас.
Доброго вечора, воднік! Вас вітає нова оновлена команда КВН технічного коледжу «Хто там?».
Команда КВН. Хто там? Ми зробимо все заради перемоги. І ми поні! Салам алейкум!
На роботу свідкам Єгови потрібні молоді і енергійні штунди. А зараз реклама.
Я морозиво люблю, я ти порції.
Наш хлопчик захворів, викликайте лікарів.
Щоб не мучився.
Кадри, що не увійшли до фільму «Титанік». Джек, ти де? Розставання дуже чесного хлопця з дуже негарною дівчиною.
Побився.
Випадок на північному.
Стоять, пацанчик! Не підходь сюди, тобі кажу! Не підходь!
Ти чого?
Скакалкою вдарю!
Випадок в Голлівуді.
Так, я не поняла! Скільки раз тобі повторювати, доки Толіка не доїси, нікуди не підеш. Поняв?
Мам! Уявіть собі, якби дятел Вуді був доктором зло. Початок зіркової кар'єри Девіда Копперфілда.
Получилось!
Зустріч закоханої пари після розлуки.
Я вибив страйк, кохана!
Звичайний робочий день у Росані.
Добрий вечір, у вас пиво яке? Живе. Ой, це живе вже в кожному барі. Тут. Пульсу немає, пиво мертве. Нарешті мертвеньке пиво.
Що? Знову на мертвих потягнуло? Скільки раз тобі повторювати, доки Толіка не доїси, нікуди не підеш? Поняв?
Мамо, ну я ж з друзями пиво вийшов попити.
А на кінець хотілося звернутися до залу. До кінця світу залишилось два місяці.
А Гріша, а Гріша до сих пір не знав жіночої ласки. Він купує нові презервативи, тому що старі прострочились. Він ніколи не грав хованки із точкою G.
Та девственник, я девственник!
Команда КВН «Хто там?» Ріже по-живому.